Вітаю спільноту. Jeep Compass дев'ятнадцятий рік. Трошки підзахарив, а, значить, запах такої прілої пилюки а, після зими, коли працює кондиціонер. Значить, було знятий бардачок. З бардачка зняли е, фільтр салона. Зробив таку приблуду цікаву. Це вже в нас конденсується, бачите, піна. Піну брав ось таку, за відгуками товаришів. Одного балона хватить, ще й лишається. А трубочку покажу пізніше, яку е, зняв, яка йде від іспарителя. Е, трошки вона по-дебільному зроблена, але менше з тим. Зняв, запінив. По інструкції треба п'ятнадцять хвилин чекати, поки піна перетвориться в рідкий стан. І отак от водичкою буде стікати. Що очікуємо. І так, пройшло десять хвилин. Згідно інструкції, ми зараз заводимо двигун.
Момент, коли одночасно треба купляти новий шампунь, кондиціонер і кремчики.
Вмикаємо рециркуляцію в салоні.
Найдорожчий місяць в житті.
І потрошку, потрошку сорян, добавляємо. Піна, бачите, як пішла. Поєбать. І маємо це діло лишити на десять хвилин. Чути, як гуде вентилятор. Піна валила з воздуховодів. Отак в максимальному режимі на рециркуляції мінімальна температура і, значить, е, при включеному кондьорі лишаємо на десять хвилин. Пройшло десять хвилин. Зараз глянемо, що в нас витекло. Ну, не багато, не мало. Решту ми Решту ми по ходу роботи заберемо. Так, трубочку хотів показати. От така хитра трубенція. Її б, до речі, теж не мішало би задуть. Бо може і вона бути забита і через то запах. Ми її ставимо на місце, натягуємо. Тут така защолочка хитра. Чому не зняв її знизу? Тут, бачите, хомут металевий. Його здерти прям просто impossible. Тому довелось тут зверху, тут був, була стяжечка чорненька. І назад на стяжечку посадимо. Все, ставимо фільтр салона, збираємо все докупки, виставляємо, виставляємо клімат так, як ми звикли. Ну і все, юзаємо.